Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Мене звати Соломія, і я розкажу вам про погоду. Ввечері у Тернополі 10 квітня на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Ранок у Тернопільській області буде похмурим, таким і залишатиметься до самого вечора, без опадів. Передаю найкращі побажання, щоб всіх був вдалий день, гарний вечір і всім здоров'я і кохання.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.